Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите ніколи.
Мамо, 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 мамо.
Іду в актори я, буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я, іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
Вітаємо вас на проєкті «Мамо, йду в актори», де дев'ятеро учасників, які ніколи не грали в театрі, з нуля створюють виставу про найяскравіші історії їхнього кохання.
Ми пройшли просто вражаючий шлях з нашими героями. Ми прокачали максимально свої професійні навички і можемо сміливо називатися акторами. Ми працювали над пластикою, ми працювали над голосом, ми працювали над вмінням перевтілюватися, працювати з партнером. І ось цей важливий день настав.
Наші учасники прокачали себе не лише як акторів, але й як особистості. Вони пройшли ряд внутрішніх трансформацій. Вони побороли свою тривогу, вони побороли свою сором'язливість, вони знаходили та показували свої найглибші та найінтимніші таємниці один одному, і це допомагало їм фокусуватися та йти вперед до мети. І зараз ми можемо спостерігати, що з цього вийшло.
Ну що, ходімо дивитися виставу?
Ходімо.
Цей день настав. Те, на що наші герої чекали більше, ніж півроку, нарешті з ними відбудеться. Документальна вистава, яку вони створювали з власних відвертих історій кохання, готова показати себе глядачу. Кого запросили на прем'єру, друзі?
Так як подія дуже відповідальна, нікого не запрошувати, аби не хвилюватися і отримувати від того задоволення.
Вчора я телефонував героїні своєї розповіді, довго її вмовляв, розповідав, яка вона тут популярна. Вона сказала, що піде на город, ніхто не прийде.
Найбільш очікуваний гість Вікторії – її син Михайло. Спеціально, щоб побачити маму на сцені, він буквально на декілька годин приїхав з Києва.
Мене через півгодини маршрутка їде вже в Київ. І, ну, я приїжджав саме на виставу. Я дуже радий, що я сюди приїхав, і дуже радий, що моя мама взяла участь в такому просто класному проєкті.
А тепер останні настанови від режисерки вистави Тетяни Нянькіної.
Дорогі актори, сьогодні нарешті прийшов той момент, коли можна розслабитися і насолоджуватися, тому що ви цей момент вибороли, ви його е, Відпрацювали для себе. Сьогодні ми працюємо на глядача. Якщо сміх, невеличка пауза, якщо аплодисменти, невеличка пауза, обмін поглядами, обмін енергією. І я думаю, що після показу ми відчуємо те, що називається справжнє щастя.
Ну що, відчиняємо двері для глядачів, які хвилюються не менше, ніж наші актори. Нумо розкажіть, як за проєкт змінились ваші рідні та близькі.
Мне стало намного легче с ней разговаривать и на более открытые темы, на более искренние темы. Я думаю, что она открылась к новому опыту. Она не настолько боится чего-то нового и испытать что-то новое, и получить от этого позитивные эмоции.
Він став відкритим. Для нього це була вистава, це був проєкт «Сино, я йду в актори».
Вона змінилася і стала така більш розкута. Коли йшла на репетиції, видно було, що їй це було цікаво.
Я відчув, дійсно відчув кохання, натхнення. Я її кохаю, більше мені нічого сказати.
Коли до початку дійства залишалось буквально декілька хвилин, на виставу завітала неочікувана гостя. Та сама героїня всіх історій Володимира, його колишня дружина Милка. А як же город?
Ну, на городі я була, але так трохи куртку поміняла і, і прийшла. Для мене буде сюрприз, що там Володимир Анатолійович навигадував. Про Мілку тут всім порозповідав, <laughs> а Мілки нема. Може, зовсім він її вигадав, а її не було.
Всі місця зайняті, актори готові.
Так, давно я не ходила на побачення. А тут і мужчинка, мабуть, нічогенький.
Стосовно Ольги, вона психолог. Ця професія, вона накладає свій відбиток. Кожне це випробування допомагало Ользі зробити ось цей буфер між професійною навичкою та навичкою, яка потрібна для акторської справи. Проект відкрив для неї нові хвилюючі почуття, які є приємним стресом, таким приємним емоційним збудженням. В неї з'явилась там нова енергія, вона відкрила себе по-новому, і в своєму новому амплуа вона змогла знайти для себе нові відносини.
Проєкт змінив в мене бачення того, що потрібно жити тепер. Повірила в те, що це все, все в цьому житті може бути.
Одногрупник Євген, якого вона не бачила двадцять п'ять років, наче відчув цей слушний момент.
Мы живем здесь и сейчас.
Якщо тобі вже сорок п'ять плюс, то ти навпаки розумієш, що треба жити сьогодні і радіти сьогоднішньому дню, не нагружати на себе чогось зайвого.
Бачила п'яних, але такого. Ну як він мене додому проводжатиме? Може, я його ще й нести повинна? А, він ще й розмовляти може.
Наталя. На початку проєкту вона була однією з найбільш скутих учасників. Це частково було пов'язано з, з її внутрішньою позицією е, такого педанта. Таким людям буває доволі важко з більш творчими завданнями, які не мають чітких рамок. І тому саме в нашому спектаклі ця трансформація, з'явлення цієї пластичності, відкритості до е, нового досвіду, але в той же час і е, бачення межі.
Кулінарний конкурс. Я дивлюсь, а їй тортики підносять. І наминає вона їх жадібно.
Стосовно Віталія, випробування за випробуванням, івент за івентом. І навіть для нього стало сюрпризом те, що там вже там в самому кінці він повністю заглибився в цей процес. Він зріднився навіть з тією думкою, що в нього дійсно може щось вийти. І зараз вже в фіналі ми бачимо, що е, навіть ті ж моменти експромту даються йому набагато легше. Він сам почуває себе більш спокійно і доволі помітно, наскільки спокійно він відчуває себе повністю в колективі. Він є дійсно частиною чогось більшого, і він отримує від цього велике задоволення.
Шоу закінчилось.
Коли вони почали співати, я взагалі нічого не розумів. Добре, хоч цукерку взяв, поїм, може, мізки запрацюють.
Стосовно Едуарда, на проект він прийшов доволі сміливим, самовпевненим. За час проекту ця впевненість, вона потихеньку переходила на інших. Зараз він доволі сміливо говорить про себе як про частину команди. І, в принципі, загальний результат він буде вважати ще й своїм.
Моя дівчина каже,
Попий водички.
але водички в мене не було.
Я сьогодні ще не готова до побачення. І що дівчата у кімнаті скажуть? Тут так темно у коридорі.
Вікторія, да? На початку проєкту в неї була найбільша перешкода – це страх сцени.
Чому
І саме за час проєкту найбільша трансформація для Вікторії – це є саме позбуття цього страху, знаходження свого внутрішнього комфорту на сцені, відчуття себе на сцені разом з кимось, відчуття себе на сцені одною. Зараз вона може та хоче відчувати себе більш жіночною. Вона хоче більше подобатися.
Як все чудово! Весела компанія, ялинка, блиск новорічних вогників.
Стосовно Богдани, тягар віку, тягар, можливо, частково професії, він скував оте її творче, творче починання, яке було ще там, коли вона була маленькою, там в юності, і ось вона прийшла на поклик цього почуття. Вона розкривалась, розкривалась, розкривалась. Вона змінилась доволі сильно зовнішнє. Вона більш активно висловлює свою позицію, причому висловлює її там не виключно не скупо, а більш там емоційно. Вона може користуватися як раціональними, так і емоційними фактами. Ось цей драйв іноді витягував колектив та давав набагато кращі результати, саме не лише для неї, а й для всіх.
За п'ять хвилин до призначеного часу я була на місці. І тут побачила його
Стосовно Людмили, на початку проєкту в неї була помітна ось ця внутрішня скутість і дещо відсутня ось ця самоіронічність. Ось, а ми розуміємо, що для актора пластичність виявляється не лише в тому, наскільки гарно він володіє своїм тілом, голосом, а ще й в тому, наскільки він відноситься сам до себе. Зараз вона може відійти від цієї звичної вже для себе поведінки, вона може бути пластичною. Вона може відігравати класно. І не лише ролі, які пов'язані з драматичністю, а ще й більш легкі. На початку проєкту вона була тихенькою-тихенькою, ніби ось ця її внутрішня структура. І зараз ми бачимо, там, що вже в фіналі на сцені її голос лунає гучно, класно і добре.
на велосипеді. І мушу сказати, на той час велосипед зовнішньо явно вигравав.
А хочеш пиріжок?
З картохою.
Стосовно Леоніда, коли він тільки прийшов на проект, була дуже помітна його внутрішня скутість. Зараз він вже більш розкуто почуває себе з іншими людьми. Якісь речі він вже сприймає там, ну, не настільки серйозно, і це також йому допомагає. Поява ось цієї легкості, можливо, там на фоні інших учасників вона непомітна, оскільки там вони вже, ну, мовно кажучи, стартували з іншої точки. Але саме для нього, для нього це найбільші зміни.
Я на даху, а там нікого не було. І раптом вона почала танцювати.
Вова. Цей учасник був доволі яскравий, один з найяскравіших як на кастингу, так і під час, в принципі, всього шоу. І, на мою думку, найбільшим здобутком проекту для нього є це самовизнання. Нарешті люди побачили не якийсь смішний образ, там, який він демонструє доволі часто, а себе як людину.
Якщо любов є, то її не потрібно зберігати, вона просто є. А якщо її вже втрачаєш, то мені здається, що її вже треба відпускати. А чіплятись за щось, старатись щось зберегти, ну, мабуть, не варто.
Є такий вираз «кохання живе три роки». Воно живе й довше. Але буває кохання, яке приносить стільки болю, що ти забуваєш, як тобі гарно, і хочеться його позбутися. І позбутися тому, що біль душевний, не фізичний. Фізичний біль можна перемогти ліками, а від душевного ліків немає. Це розчарування, і ти від нього нікуди не можеш дітись. Ти з ним лягаєш, ти з ним прокидаєшся.
І почалися листування, безкінечні розмови. В цих стосунках на відстані я відчула, що таке метелики в животі. Я, як жінка, мабуть, можу це порівняти з тим, як в тобі народжується дитина, нове життя. Але ці метелики, начебто в тобі не одна дитина, а десять або більше.
Одного разу я зустрів жінку. Ну, спочатку я побачив ззовні на фото. Мені вона дуже сподобалась. Від неї йшло тепло.
Захотілося познайомитися, ну і я не знав, яким чином. Вона була художниця. Вона писала прекрасні картини, писала на різні теми. І одного разу я просто прийшов на її виставку. З першого знайомства я зрозумів, що це кохання. Тобто у неї ні, а в мене це точно було кохання. І я не знав, що з цим робити.
Але він не вільний, в нього сім'я. Кожного разу я думала, що робити, і мені стало боліти. Нарешті я зрозуміла, третій рік, четвертий, вже п'ятий пішов, а людина нічого не робить. Чому? Чому він нічого не робить? Чому він такий? Він хотів би щось зробити, але нічого не зробив.
Вона була жінка вільна. У неї свої відносини. Ну, зрозуміло. Але я з самого початку зрозумів, що я не можу її відпустити. Я, мабуть, одразу зрозумів, що це моя людина, що я хочу бути разом з нею, бачити її частіше. Це було, мабуть, важко усвідомити, що зовсім не обов'язково переходити якусь межу, йти глибоко далі. Що не обов'язково робити якісь непотрібні кроки і бути поруч. Це все трансформувалося у те, що, мабуть, називають дружбою. Але я не можу сказати, що це просто дружба.
Люди завжди вагаються, думають, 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 але мало думати, треба діяти.
І ця історія не закінчилася. Я не можу сказати, що це фінал. Ніхто не може в житті сказати, що буде далі. В цій книжці дуже багато сторінок. І здається, що дуже багато сторінок ще попереду.
Моє кохання мені наснилося. Мені часто сняться віщі сни. Так оце був сон, в якому я відчула обійми людини, обличчя якої я не бачила. Але в цих обіймах мені було так безпечно, тепло і спокійно, що я не хотіла прокидатись. А потім трапилася ця історія.
Моя та сама історія почалася тоді, коли я вступила до інституту, і мені було шістнадцять років. перше вересня. Я всілася на першу парту. За мною сів якийсь хлопчик. Я його спочатку й не помітила, а він так легенько мене постукав по спинці і каже: «А як вас звати?» А я кажу: «Оля». А він каже: «Виходь за мене заміж».
Бітломанія, хіпі, рок-н-рол. Ми цим жили. Ми цим дихали. Одне з останніх лозунгів хіпі «Make love, not war», що буквально означало: той, хто закоханий, не має часу на війну. Кохання, воно сильніше за війну. Треба робити кохання. І моя дівчина, з якою ми, до речі, так романтично познайомилися, сприйняла це нормально. Це був мейнстрім.
А я ж дівчинка начитана, романтична, активна. Вирішила, ну я ж його люблю. Надихнулася листом Тетяни до Євгенія Онегіна і сама написала йому листа. А в ньому я щиро і приязно все розповіла. І що я відчуваю, і що я навіть хочу пов'язати з ним своє життя, і що я не можу ні жити, ні спати.
І от йшов час, йшли роки, і так все йшло, йшло своєю чергою. І у чотирнадцятому році я розлучилася зі своїм чоловіком.
Я сказав їй: ну як так ми можемо жити? Так жити не можна. Ну і наше розлучення пройшло майже цивільно. Я лише поклав ключі на стіл і пішов у гуртожиток. Наші діти навіть не здогадувалися, що ми розлучені.
А він підійшов до мене і попросив. Давай, каже, поговоримо. І ми з ним гуляли сквером. А потім він так ніжно, так по-чоловічому мене заспокоював. Ще не час, що в нього такі-то, такі-то плани. І взагалі він може поїхати з міста Суми, ми ніколи більше не побачимося. А я слухала. І нічого не чула, насправді. Я думала, я така щаслива. Я йду поряд з ним. Це він зараз так просто говорить. А потім він все ж таки зрозуміє, що я така одна. І що таких я в нього більше не буде.
Зараз вона одна з кращих моїх фейсбучних френдів. З нею цікаво спілкуватися, але тільки на відстані. Бо вона як самка богомола. Я радий, що вирвався живим. Так, вона чудова, і кращу за неї я не знайшов. Хтось від неї красивіший, хтось від неї розумніший, хтось від неї, ну, там має ще якісь переваги, але мені не потрібно всього цього.
Я дуже чекала на зустріч. І він приїхав. А я... А я попала в інфекційну лікарню. Це був якийсь вибух. Я й плакала, я й пробувала вирватися. Але це неможливо було. І взагалі все було неможливо.
І от, і от він, той, кого я не бачила більше двадцяти років, знову почав з'являтися на моєму горизонті. То напише: «Привіт, як справи?» То ще щось таке. І якось так, мабуть, склалося, що я була готова до зустрічі з ним. І він був готовий до зустрічі зі мною. Я не знаю, чи це кохання, але я точно знаю, що мені зараз добре. І я вдячна долі, що зараз зі мною поряд той, кого я не бачила майже тридцять років. І я кажу йому і собі: треба жити сьогодні. От така моя історія.
Моя історія.
Моя історія.
Моя історія. Наша історія.
Історія.
Оці, оці ваші очі, ну, мабуть, це саме те, чого ми чекали і чого ми хотіли найбільше.
Щиро дякую, що ви прийшли, підтримали нас. А я вам побажаю, ніколи не забувайте своє перше кохання.
За що ми так всі любимо театр? Тому що справжнє життя тут, в театрі. Це я. Я на сцені. Я, я в образі. Ви всі дивовижні.
Я дякую нашим режисерам, продюсеру, телеканалу. Я дякую всім моїм друзям, яких я зустріла на цьому проєкті. Дякую вам. Всім дякую.
Ми ніколи не робили реаліті-шоу, не практикували до цього часу. Це був перший проєкт такого формату. Найперше, що ми зрозуміли з усією командою, що тим, кому сорок п'ять плюс, дуже потрібен цей проєкт. Хочеться, щоб був другий сезон. Дуже хочеться. Є ідеї, є задумки, є нові підходи до відбору героїв. І це теж дуже цікаво, але це ще велика таємниця.
І всі ці таємниці чекають на вас у другому сезоні проєкту.